Так, наш город. Це ми посадили восени цього року черешня. Це черешня другорічна, верба. Малина порозросталася. Верба. Це інжир. Ще без ознак життя. Один і другий. Так, що у нас тут? Абрикос. Малина. Все посаджено, все другий рік у нас. Це в нас хто? Груша. Так. Черешня. Це черешня посадили восени. І тут ось уже квіточки будуть. Тобто восени ми посадили і будуть, щось не можу зловити, і будуть вже ягодки. Яблуня. Це щось не знаю, що, не пам'ятаю. Це черешня. Також це восени посадили. Ось о, квіточки. І це ось у нас в цьому році саме красиве дерево. Також не пам'ятаю, що це. І здається мені, що це ми також восени посадили. Що це перший рік деревце. Тут малина також ще не пустилась. І лохина 4 кусти. Також ще не проявилась. Ось так. Це Мішаня, помічник. Ось такий у нас сад. Дуже приємно, весна прийшла. Ми дуже радіємо.